Нарешті є світло, і зараз будемо дивитися кіно і покажемо вам ось на такому безрамочний виробник Grunhelm. Два роки офіційної гарантії. Йде на Android, оболочка Google T V, що дуже вона швидше працює, приємніше сам дизайн, краще, ніж просто звичайний Android. Ну і саме головне, безрамочний, Bluetooth, Wi-Fi, все в ньому є, голосовий пошук є, всі кнопочки гарячі, YouTube, Netflix, все є. І ось до цього телевізора на сьогоднішній день подаруночок можна на вибір. Або кронштейн, якщо збираєтесь на стіну цеплять, щоб безкоштовно, або електрочайник. Ось отакий гламурний, гарнесенький. Все теж від Grunhelm офіційний. Кого цікавить, саме ця моделька шість тисяч дев'яносто дев'ять гривень.